Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань за курс математики п'ятого класу, що знаходяться на сторінці п'ятнадцять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши у вигляді десяткового дробу число. Завдання перше – сімнадцять сотих і друге – п'ять цілих тринадцять тисячних. Приступаємо до виконання. Завдання перше – сімнадцять сотих. Маємо нуль цілих, нулів два, цифри дві, тому зразу записуємо нуль цілих сімнадцять сотих. І завдання друге – п'ять цілих тринадцять тисячних. п'ять цілих, у нас цифри в чисельнику дві, а нулів три. Тому допишемо один нуль і запишемо тепер наше число тринадцять. Отримали п'ять цілих тринадцять тисячних. Номер три із завдань для перевірки знань за курс математики п'ятого класу виконано.